Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед від американської торгової марки GT. Модель називається Aggressor. Цей велосипед унікален своєю легкою конструкцією рами, надійною конструкцією рами, великими колесами і багато передач. Що треба відзначити, коли ми кажемо про велосипеді GT? Це велосипеди, які мають особливу раму. Ось, якщо подивитись, підсидільна труба кріпиться в одному місці. Нема з'єднання задніх пер'їв з підсидільною трубою. Це мається на увазі, торгова марка GT зробила свою особливу конструкцію рами і назвала це Triple Triangle Design. Це можливість оцієї частини рами гасити зайву вібрацію, зменшити вагу і посилити міцність самої рами через те, що пір'я оці трішечки виносні і вони мають більш міцну конструкцію з урахуванням того, що треба трішечки гасити зайву вібрацію, коли рухається велосипедист. В обзорі велосипеда майже Агресор можна відзначити наступне. Велосипедні колеса високі, больші, великі, 29 дюймів, з покришкою, яка ярко виражена, така агресивна. Шипи тримають дуже міцно цей велосипед на бездоріжжя. Але якщо подивимось, це м'яка покришка, вона буде їхати комфортно і містом, по асфальту. Тому цей велосипед можна використовувати як для поїздок містом, так і за містом, в горах, де забажаєте. Колесо має обод алюмінієвий, двойний посилений, що витримує високу напругу. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика. Гальмування здійснюється механічним дисковим тормозом. Це дуже зручно і надійно. Втулочка у нас передня і задня алюмінієві, міцні, цільні. Ніпель у велосипедної камери товстий, що легко накачувати у любого автолюбителя. Вілка 100 мм ходу. Звичайна, надійна, міцна вілка без зайвих якихось особливостей. Є два рычага, які регулюють міцність пружини. Можна повертати рычаг один і другий, і тим самим налагоджити міцність пружин на 2 см Опускається чи підіймається внутрі поршень, коли ви рухаєте оці рычаги. Рульова тут міцна. Ну, американська компанія завжди робить якісні велосипеди. Велосипед GT Aggressor, тому і буде вам на довгий час в нагоді, тому що міцна рама. Тут стоять полуінтегровані підшипники. Винос керма алюмінієвий, само кермо. Бачите, воно таке трішечки по центру дуте, а краям звужається. Це гідроформірована частина цього керма. Тут по центру більш-менш тонка стінка труби, а тут вже товстіше. Це задає і легкість, і міцність керма велосипедного. Перемикачі. Ліворуч у нас стоїть передній перемикач на три швидкості з урахуванням інтеграла 1-3 від торгової марки MicroShift. Праворуч у нас стоїть 1-7 монетка, яка показує, на якій швидкості стоїть задній перемикач. Це праворуч. Ну і гальмова система від торгової марки, ручки гальмові Тектра. Це алюмінієві, не пластмасові якісь, а міцні алюмінієві ручки, які під два пальця розраховані. Сама рама алюмінієва легка і до вподоби вона ну, красива. Красива рама, що вам сказати? Колір дуже красивий, рама сама цікава завдяки ось цього трикутнику. Triple Triangle Design. Шатуни. Шатуни у нас з трьома зірками, алюмінієві, 42, 32 і 22 зуба на зірках. Є пластиковий щиток захисний, сам алюмінієвий шатун, пластикові педалі, ну, топталки як топталки. Підводка тросика до переднього перемикача нижня. Ну, нормальний якісний механізм від торгової марки MicroShift. Позаду у нас стоїть теж перемикач від торгової марки MicroShift. Модель називається MicroShift 26C. На колесі стоїть трещітка. Тобто велосипедний елемент тут спрощений і в обслуговуванні менш затратний. Тому трещітка на 7 зубів, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ну, буде до вподоби. Цей велосипед має ось тут в рамі отвір, який знімає зайву вагу, і міцна сама конструкція. Тому і легкий, і міцний велосипед Агресор від торгової марки GT. У велосипеда є отворі раз, два, і з цієї сторони 3 і 4 на рамі, завдяки яким можна поставити багажник і на цьому велосипеді мандрувати, їздити по горам, по лісам, по долам. Взагалі-то велосипед розрахований як для хлопців, так і дівчат. Ну, а особливість рами Triple Triangle Design – це дуже цікава реч, якщо ви будете їздити, багато їздити і відчувати якість, легкість і надійність цього велосипеда. Стоїть відзначити вагу. Насамперед, взагалі-то велосипеди враховувати треба вага, не легкі вони не за вагою, а за рухом. Коли на велосипеді зручно їхати, коли на велосипеді зручно мандрувати, тоді і кажуть легкий велосипед, а не так, щоб дивитись, як важко його підіймати на п'ятий поверх. Важить велосипед 16 кілограм. Тобто велосипед з колесом 29 дюймів має вагу 16 кілограмів, і це каже про те, що він може витримати високу напругу. Ну, сподобався вам велосипед Агресор GT, приходьте, купуйте, замовляйте. Бажаєте вибрати, приходьте, і ми вам це все зможемо допомогти. Якщо вам сподобався відеогляд велосипеда Агресор GT, ви завжди можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Ну а якщо замовите, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте цей велосипед. Постійним покупцям у нас гарантована знижка. До зустрічі!